Ялівці – це неймовірно красиві і при цьому абсолютно невибагливі вічнозелені хвойні чагарники. Залежно від виду, вони можуть виростати від 20 см до 3 метрів у висоту. Існують і деревовидні форми ялівцю, але на невеликих ділянках їх зазвичай не вирощують. Ці рослини вражають різноманітністю забарвлень хвої. Вони абсолютно невибагливі до ґрунту, легко переносять зимові морози і тривалу посуху. Ялівець – справжній природний очищувач повітря. Він дезінфікує його, знищуючи хвороботворні мікроби в радіусі 30 метрів. У Німеччині, наприклад, ялівцями обсаджують інфекційні лікарні. А в стародавньому Римі вважалося, що його гілки можуть зупинити навіть чуму. Сьогодні я розповім вам, як правильно посадити ялівець і доглядати за ним. Чим корисний ялівець? Чагарникові форми ялівцю здавна росли на території України. За старих часів його використовували як засіб від укусів змій. З деревини робили посуд, в такій мисці молоко довго не скисало. З хвої готували цілющу олію для загоєння ран і виразок. Відвари і настоянки з коренів, кори і хвої вважалися потужним ліками. Говорили, що такий відвар з додаванням трав давав людині силу семи богатирів. Рецепт його приготування зберігався в найсуворішій таємниці. Ялівець має унікальну здатність поглинати важкі метали і шкідливі гази з повітря. Тому його особливо корисно садити біля доріг і залізничних колій. Ця рослина довгожитель, воно може жити більше тисячі років. Ялівець дводомна рослина, тому для запилення потрібно садити поруч чоловічі і жіночі особини. Основні види ялівцю. У природі існує близько 80 видів ялівців, але в нашому кліматі найчастіше вирощують наступні. Ялівець горизонтальний. Це невисокий почвопокривний чагарник до 55 см, з розпростертою кроною і довгими пагонами, злегка провисаючими на кінцях. Ідеально підходить для прикраси кам'яних стінок або схилів. Відмінно виглядає в рокарії. Любить сонце. Перші роки росте повільно, але після 8 років дає приріст до 12 см на рік. Ялівець лускатий. Невисокий чагарник до 1,5 метрів, з розлогою кроною. Хвоя довга, до 10 см, жорстка, з провисаючими кінчиками. Шишко ягоди дуже красиві темнофіолетові або пурпурні з сріблястим відливом. Добре піддається формуванню, після обрізки крона стає щільніше. Дуже декоративний, зазвичай з блакитною хвоєю. Невибагливий і витривалий. Ялівець звичайний.
Самий невибагливий, морозостійкий і посухостійкий вид. Добре росте і на сонці, і в півтіні. Більшість сортів – це красиві невисокі деревця, до 4 метрів, із золотистою конусоподібною кроною. Росте повільно, приріст близько 5 см на рік, тому його часто використовують для створення композицій в стилі бонсай. Добре почуває себе на піщаних і супіщаних ґрунтах. Взимку колонновидні крони можуть розвалюватися під снігом, тому їх краще обв'язувати мішковиною. Один з найпоширеніших видів. Ялівець середній. Потужний чагарник висотою до 3 метрів і діаметром до 5 метрів. Гілки дугоподібні, з провисаючими кінцями. Хвоя цікава, на старих гілках і всередині крони ігловідна, а на кінцях лусковидна. Дуже невибагливий, часто використовується для посадки групами або оформлення схилів. Стійкий до несприятливих умов. Важливо, у всіх видів ялівцю, крім звичайного, плоди отруйні. Як правильно посадити і виростити ялівець? Кращий час для посадки – весна, хоча восени він теж добре приживається. Вибирайте сонячне місце, але з легким затіненням у найспекотніші години, з 12 до 14 годин, особливо для високих сортів. Тоді хвоя буде яскравіше. Низькорослі види можна садити в півтіні. Ґрунт потрібна легка, пухка, родюча, з нейтральною або слабокислою реакцією, pH 6,2, 7. Якщо ґрунт кислий, заздалегідь внесіть доломітове борошно. Посадка. 1. Копаємо яму глибиною і діаметром 70 см. 2. На дно кладемо дренаж, бита цегла або гравій, шаром 15 см. 3. Заповнюємо яму сумішшю з родючого шару, перепрілого гною або компосту, листової землі і піску в рівних частинах. 4. Додаємо калійно-фосфорні добрива, суперфосфат, сірчано-кислий калій або комплексне добриво. 5. Відстань між рослинами 1,5-2 метри, в залежності від виду. 6. Коренева шийка повинна бути на рівні землі, інакше може загнити. 7. Після посадки добре поливаємо. 8. Мульчуємо пристовбурні кола тирсою або соломою, шар 5 см. Догляд. Полив 2 рази на місяць по 3 лійки під рослину. Дощування хвої раз на тиждень. Підгодівля. Навесні сечовина. Восени калійно-фосфорні добрива. У червні трав'яний настій або сечовина. Раз на 3 роки навесні вносимо 2 відра перегною або компосту. Обрізка.
Будьте обережні з формуванням, особливо у повільно зростаючих видів. Зазвичай роблять тільки санітарну обрізку і підрівнюють занадто довгі гілки. Зимівля. Ялівець витримує морози до мінус 42 градусів, але навесні може постраждати від опіків. Пірамідальні і розлогі кущі стягуємо і обемотуємо мішковиною. Сланкі види вкриваємо ялиновим гіллям. Сорти ялівцю для посадки. Якщо ви хочете посадити ялівець у себе на ділянці, зверніть увагу на ці перевірені сорти. Ялівець звичайний, зелений килим. Ялівець середній, золотий. Ялівець лускатий, блакитна зірка. Ялівець горизонтальний, лимонна заграва. Ялівець горизонтальний, чіп. Посадіть ялівець, і він стане не тільки прикрасою вашого саду, але й природним очищувачем повітря. Адже навколо нього створюється атмосфера, порівнянна по чистоті з гірським повітрям.